Сьогодні, як працювати, власне, в електронних таблицях Google таблиці, як, власне, зробити лінію тренда. Давайте зараз це подивимось. Так, ми, власне, будемо зараз пишемо x, y, тобто у нас буде, власне, функція певна. Так, у нас є аргументи, наприклад, ікс один, два. Так, і виділяємо. І давайте зараз до восьми. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, ось так. Y ставимо також деякі значення. Нехай буде два, п'ять, сім, вісім. Так, ось так. Тепер давайте, власне, виділимо ось цей діапазон і давайте вставимо зараз діаграму. Так, ми тут обираємо, власне, тип діаграми. Давайте оберемо, власне, точкова діаграма. Ось так. У нас є точки. І дивіться, їх, наприклад, треба з'єднати між собою, тобто в лінію. Наприклад, буває, що ми робимо експеримент певний, і ми, наприклад, не знаємо, які значення у нас знаходяться між один, два, три, тобто, наприклад, вони невідомі. Нам якось потрібно намалювати лінію, щоб вона у вас співпадала з точками. Для цього нам потрібно зробити лінію тренда, намалювати. Заходимо в оформлення і також обираємо ряд даних. Тепер нам треба обрати, власне, пряма. Тут у нас треба обрати, власне, поліноміальна функція, тобто лінійна функція, поліноміальна, тобто яка нам більше буде пасувати. Ну, лінійна функція, бачите, вона ось так е, зробила таку апроксимацію. Деякі точки у нас все ж таки не співпадають. Давайте оберемо, власне, поліноміальна, спробуємо. Дивіться, поліноміальна, власне, вкладається ідеально, степінь полінома, друга степінь вже у нас майже все добре виходить, тобто третя степінь взагалі буде все ідеально, ну, друга степінь нам, в принципі, вистачає. Так, тепер давайте подивимось, як можна показати формулу. Давайте покажемо, застосувати формулу. Ось така у нас буде формула нашої, по суті, функції. Да? Тобто функція y, по суті, від x. Так, тут можна трошки також підредагувати. Давайте зараз видалимо, щоб у нас зайве. Так, є у нас, в принципі, формула готова. Тепер можна також передбачити, у нас є, в принципі, залежність y від x. І ми можемо передбачити ось ці наступні чотири значення. Давайте спробуємо це зробити. Так, зараз я просто беру, копіюю нашу, власне, функцію, опис математичний, контрол C. І давайте зараз спробуємо це все сюди також вставити. Так, ось таким чином я тепер вставляю клітинку сюди. Так, пишу формулу. І давайте зараз тут помножити, замість х ми підставляємо, власне, значення з клітинки, тобто у нас в даному випадку це десять. І тут також підставимо, власне, в клітинку значення це десять. Да? Тобто також замість х у нас буде це десять. Так, тепер можемо натискати Enter і, в принципі, робити автозаповнення. Тобто, дивіться, наступні чотири, власне, точки у нас тепер передбачені. І давайте, власне, спробуємо також побудувати лінію. Тепер, тепер побудуємо, власне, діаграму для всього діапазону.
Давайте зараз цю діаграмку тут кудись подалі. І спробуємо побудувати ще одну. Так, і давайте зараз це спробуємо зробити. Так, тепер вставити. І також діаграма. Так, ну ось так точки виглядають. Тобто, дивіться, ми, в принципі, зробили передбачення наступних чотирьох точок, яких, в принципі, ми не знали, да, як, як вони можуть виглядати. І ось дивіться, за допомогою математики, тобто електронні таблиці, в принципі, ми вгадали, тобто, як буде у нас змінюватися. Ну, давайте тут мінімальну також поставимо. Нехай буде мінімальне значення, наприклад, у нас нуль, а максимальне нехай буде, наприклад, десять, щоб ми могли побачити. Ось так це виглядає. І давайте зараз закриємо і подивимося, як це виглядає все. Так, переміщуємо трошки сюди. Так, оцю, власне, діаграмку давайте подалі. Так. І давайте перемістимо, подивимося, що у нас вийшло. Тобто ось така у нас вийшла, власне, діаграма. Тобто наступні чотири точки, вони, власне, у нас передбачені автоматично. Так? Тобто ми їх не передбачили, вони автоматично у нас передбачені. Тобто у нас два, п'ять, сім, вісім точки — це ми, власне, їх значення написали самостійно, а інші точки передбачені були вже з використанням, власне, математичної функції, так, яку ми описали ось таким чином, да, яку ми також, власне, описали. І ось у нас є, власне, математичний опис цієї функції. Тобто, таким чином, бачите, можна передбачати, власне, або зглажувати графіки, якщо у вас є якийсь експеримент, можна, в принципі, з'єднувати точки, там, де ви, наприклад, дані не знаєте, тобто даних, наприклад, немає в певних ділянках, можна, наприклад, це апроксимувати, власне, лінію тренда. Всім дякую за увагу.